Всім привіт! Мене звати Іра, ви на каналі Орхи. І до вашої уваги колекція диких котиків. Це найперший мій дикий котик, який з'явився в моїй колекції. Він з'явився того року, довго квітував, я йому зрізала цвітіння, дала йому відпочити, і ось таку красу він мені наростив. І сьогодні показав, відкрив першу квіточку. Як бачите, колір відрізняється від попереднього квітування, від купованого. Літнє цвітіння більш світліше, більше біленького. Мені подобається. Скажу, що він сформував свого квітоноса геть так само, як і попередній квітоніс. Так цікаво, що ідентичні квітоноси він має <laughs> при кожному цвітінні. Цікаво буде, як він буде далі квітнути. Ось такий красунчик. Радує мене. Бутончики всі рівненькі, я думаю, він не буде мутувати. Ну, час покаже, тому що вони ще дуже маленькі. Розкажу трішки про догляд. Він в закритій системі в мене зростає. Кому цікаво побачити відео з пересадкою, залишу вам в дописі, в описі цього відео посиланнячко. Розкажу, що поливаю я його кожного тижня і лишаю водичку на сантиметр знизу. Він повністю її випиває, до сріблястого кольору стає. Гарненько адаптувався, за рік виростив ось ці два верхніх гарних великих листа. І, як бачите, вже пустив своє коріннячко в новій посадці аж донизу і гарно себе почуває і розвивається. Дуже подобається мені, як він зростає і квітує вже в домашньому квітуванні. І, як пам'ятаєте, з'явився в мене ще новенький дикий котик. Це Світланка, моя подружка, виграла мені в лотерейки його, бо знала, що я дуже хочу собі ще одного дикого котика. Цей котик має більш такого зеленкуватого відтінка, гарнюній, має два квітоноса, невеличку розетку, багато квіточок осипалось при пересилці, але бачу, вже так гарненько адаптувався і навіть виростив новенького листочка. Все чудово, квітуємо. Поки що розкуклених корінців я не бачу, але, як на мене, то все чудово, зростаємо. Ну і два диких коти – це добре, але три ще краще.
18 числа того місяця вже я виграла <laughs> в лотерейці дикого кота. Ось такий красунчик на два квітоноса, він такий більш йде вже до відквітульки. Теж багато було осипаних квітів в пакуванні, ну нічого, поки що не зрізаємо квітоноси, поки що він в мене адаптується. З торфстаканчика я вийняла і насолоджуюсь його красою. Ну, бачу, що він вже відквітає. Має він розеточку трішки більшу, ніж у попереднього котика, але меншу за мого домашнього. Але взагалі стан в нього чудовий. Два квітоноси. Тож тепер в мене в моїй колекції є аж три диких котика. Всі, хто давно на моєму каналі, знають, що в мене є ще три моїх киці домашніх. Ася, Аліса і Гюнцель, а тепер ще в мене є три диких котика. Ну, ось така краса в мене. Надіюсь, з ними все буде чудово, і ми побачимо теж домашнє цвітіння цих двох красенів. Ну і будемо чекати розпуск повний цього красунчика, який вже видав домашнє квітування. Дякую всім за перегляд, всім гарного дня бажаю та до зустрічі на каналі.